Майже 300 курсантів здавали так званий іспит на знання усіх навичок, яким їх навчили протягом 4 років у виші. За легендою навчання рятувальників, кризовий апокаліпсис розгортається під час проведення свята футболу у першій столиці улітку 2012 року. Всього за сценарієм 5 епізодів, серед яких наймасштабніше – гасіння пожежі, проведення рятувальних робіт з літаком та приборкання наслідків хімічної аварії. Курсант 4-го курсу Юлія Аверіна щойно брала участь у пінній атаці, яку організували на місці катастрофи Анна, її однокурсники. Дівчина каже, складність у тому, що викладачі на навчаннях лише гості, вони не мають права на підказки, тому відповідальність повністю на них.
Перед такой вот практикой, то мы не смотрим, конечно, потому что нет такого фильма, который вот, там, допустим, фильм про тушение там самолетов. Такого нет. Но здесь нужно собрать все в кучу, все наши знания, которые мы приобрели за время обучения, и показать, так сказать, вот такой результат.
Голосом масштабних навчань став доцент кафедри пожежної тактики Вадим Аватисян. Саме він розробляв сценарій заходу і на кожному з епізодів розшифровував майбутнім рятівникам картину подій. Зізнається, нічого особливого, все відпрацювали на лекціях. Його колега додає, дай Бог, щоб удавані тренування не довелось повторювати в реальності.
При разрушении конструкции на вокзале, на проезжей части, когда у нас будут гости из многих стран Европы и мира, конечно, хотелось бы, чтобы всех этих ситуаций не было, они были предотвращены.
На кожному з майданчиків разом з рятівниками чергували і кризові психологи. Допомога людям, що залишились без даху над головою, консультації під час хімічної аварії чи ДТП. Все вдається лікарям людських душ. Єдиний недолік – спілкування з іноземцями поки що лякає молодих фахівців.
Но это единственное, что я могу взять его за руку. Это является как бы самой большой поддержкой для человека, что его взяли за руку, и он чувствует поддержку, то, что его не бросят. Вот единственное, что.
А я психолог и буду с вами до момента спасения на разных языках не учили еще?
Пока мест нет.
Рятувальники сподіваються, під час футбольних подій локальних катастроф не буде, тож вони налаштовані працювати по-європейськи, де найбільше уваги приділяють упередженню кризових ситуацій. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения «Новости».